Я вас вітаю, дорогі мої підписники та друзі. Сьогодні ми з вами подивимось міста, по яким може, може прилетіти. Давайте подивимось, що, що нас чекає. І, безумовно, якщо ви бажаєте якесь своє місто подивитись, ви мені просто напишіть, да, в коментарі, і ми на слідуючий раз подивимось і ваше місто. Разом з вами подивимось, розуміється. І так, дивимось з моєї рідної Одеси, і що там далі, що там з Одесою, чи будуть обстріли. Дивимось до кінця місяця. Одеса. Ви знаєте, в Одесі доволі непогані карти, і десятка кубків, і шістерка кубків, шістка, да? Тобто, знаєте, я не бачу тут чогось такого дуже, дуже поганого. Навіть якщо і будуть, то це можуть бути тільки об'єкти. І все. Нічого такого страшного я не бачу. Дивимося Миколаїв. Чи будуть обстріли, чи будуть загиблі до кінця місяця, вересня. Щось Миколаїв, ну, четвірка так, не дуже карта, да? Але тут ми теж не бачимо чогось такого страшного. Тобто я для Миколаєва бачу тільки ремонт. Ну, бо якщо щось я не так сказала українською, пишіть, будемо виправлятися разом. Так. А так і суржик. Ну, дивимось Херсон. Що там з Херсоном? І так, Херсон до кінця місяця. Що ж там буде? Херсон та Херсонська область. Якось так, знаєте, багато людей, багато військових, напевно, напевно, я би так сказала, багато військових. Ось тут вони з мечом. Я думаю, що неспокійно, неспокійно там, і обстріли далі будуть продовжуватись. Дивимося з вами Дніпро та Дніпропетровська область.
Ну, знаєте, тут п'ятерка мечів, а, чи жезли це? Це жезли. Ну, я думаю, що по картам щось буде, да, прилітати, але карта чотирнадцятого аркана Ангел, це Бог береже тих людей, на яких летить. Тобто я не бачу такого чогось сильно критичного, по крайній мірі, карти не показали нічого страшного. Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя, ну, теж нічого критичного. Люди займаються працею, збирають врожай. Ну і ми також бачимо охорону, бачимо військових. Тобто, ну, нічого, опять же, такого я не, не вбачаю, що чогось прямо, щоб когось лякати. Ну, давайте з вами так дивимось. Та Донецька область, яка ще належить Україні, да? Донецька область. Тобто Покровськ, що там у нас Константинівка та інші міста Донецької області. Ну, ось бачите, тут зрозуміло, що показано не дуже хороші карти. Дев'ятка, дев'ятка мечів. Безумовно, тут війна йде, бачите, ось війна. Війна за, за територію, за людей. Ось ми бачимо людей та території. Ну, дев'ятка мечів, безумовно, це така карта якихось, знаєте, речей, які дуже-дуже, а які розчаровують. Давайте дивимось з вами Полтава, да? Полтава, що там Полтава?
Все більш-менш нормально. Не можу сказати, що тут щось таке, карта сонця, розумієте? Тобто я думаю, що все нормально. Дивимося Харків. Харків. Ну, тут є туз пентаклів. Це не дуже хороша карта. Це якісь, знаєте, це щось таке, що може розвалитися, розбитися, десь прилетіти. Ну, слава Богу, по цій карті двадцять першого аркану, я думаю, що всі будуть живі. Чернігів. Ну, є щось таке, що треба буде ремонтувати. Ну, і все. Ну, тобто, смертей ніяких я не бачу. Суми та Сумська область. Ну, ми бачимо туз, то зрозуміло, що це, ця область дуже багато небезпечного. Є тут і ракети, є тут багато чого. Тобто тут я не можу сказати, що все спокійно і все нормально. Київ та Київська область. Ой, слухайте, Київ – це небезпека. Тринадцятий аркан ми бачимо з вами. Е, п'ятий, от вони взялися за Київ, слухайте, і просто вони прямо так трогають і все. Я думаю, що в тринадцятому аркані будуть прийняті якісь міри, тобто якесь доповнительне П В О, ще щось, розумієте? Тобто це не назавжди. Я думаю, що скоро там будуть зміни. Тим більше ми бачимо двойка пентаклей. Це туди ще якісь доповнительні П В О, ще щось таке, що буде захищати це місто, тому що по тринадцятому аркану вони хочуть прямо добивати, надоїдати. І такі не дуже хороші речі, але, але бачу зміни. Тобто скоро це місто повністю буде закрито. Повністю. Давайте ще побачу Умань, а якщо ви хочете інші міста, то ви мені пишіть, і в слідуючий раз я просто подивлюся інші міста, ті, що ви напишете. Я вам вдячна зарані за те, що ви напишете. Всього найкращого. Україна ж, звичайно, переможе.